Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми звернемося до одного з найглибших і найзворушливіших псалмів покаяння і надії. Це 130-й псалом, відомий також як «De Profundis» – «З глибини». Це молитва душі, що опинилася в найтемнішій точці, але знайшла шлях до світла. Давайте прочитаємо його з відкритим серцем. Пісня при наближенні до храму. З глибини я волаю до Тебе, Господи. Почуй мій зойк, Господи, прислухайся до голосу мого благання. Якщо Ти, Господи, вважатимеш на провини, то хто, Господи, зможе встояти? Але в Тебе є прощення, щоб шанували Тебе. Я чекаю Господа, всією душею сподіваюсь, покладаючись на Його слово. Моя душа очікує Господа більше, ніж вартові світанку. Набагато більше, ніж вартові світанку. Надійся, Ізраїлю, на Господа, адже в Господа милосердя і велике викуплення в нього. Він викупить Ізраїль від усіх його гріхів. Цей псалом – одна з пісень при наближенні до храму. Це дуже символічно. Паломник, ідучи до святого місця, до Божої присутності, усвідомлює свою негідність. Він не приходить до Бога з позиції сили чи праведності, він приходить з глибини свого серця, з усвідомлення своєї потреби в милості. Ця пісня – це шлях від темряви до світла, від усвідомлення гріха до прийняття прощення, від тривожного очікування до непохитної надії. Небесний Отче, я дякую Тобі за цей новий ранок, за дар життя і за Твою незмінну любов. Дякую Тобі за Твоє Слово, яке є дзеркалом для моєї душі і джерелом надії для мого серця. Сьогодні я особливо вдячний Тобі за 130-й псалом. Дякую за його неприкрашену чесність. Дякую, що він дає мені дозвіл і слова, щоб кликати до Тебе з моїх власних глибин. Дякую за те, що він не залишає мене в темряві, а веде до світла Твого прощення і викуплення. Я прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм провідником у цих роздумах. Відкрий мені справжню суть моєї потреби в Тобі. Допоможи мені не боятися заглянути в глибини свого серця, бо я знаю, що там я зустріну не осуд, а Твою благодать. Навчи мене чекати на Тебе з такою ж упевненістю і таким же прагненням, як вартовий чекає на світанок. Нехай цей псалом стане моєю особистою молитвою і зміцнить мої стосунки з Тобою. Говори до мене, Господи, я слухаю.
З глибини я волаю до Тебе, Господи. Почуй мій зойк, Господи, прислухайся до голосу мого благання. Псалом починається не з чемної молитви, він починається з крику, з глибини. Що це за глибина? Це не просто поганий настрій, це місце, де душа відчуває свою повну безпорадність. Це може бути глибина провини, коли тягар моїх помилок тисне на мене. Це може бути глибина смутку, коли втрата здається нестерпною. Це може бути глибина самотності, коли здається, що ніхто в світі мене не розуміє. Це місце, де я досяг дна. І з цієї глибини я не можу чемно просити, я можу тільки волати, кричати. Як часто я намагаюся приховати свою глибину. Я одягаю маску, посміхаюся, кажу, що все добре. Але ти, Господи, запрошуєш мене до іншого. Ти хочеш чути мій справжній голос, навіть якщо це зойк. Ти не боїшся мого болю, мого розпачу, моєї розгубленості. Цей вірш вчить мене, що молитва починається з чесності. Перший крок до виходу з глибини – це визнати, що я в ній, і покликати єдиного, хто може мене звідти витягнути. Якщо ти, Господи, вважатимеш на провини, то хто, Господи, зможе встояти? Після крику з глибини приходить момент прозріння. Псалмоспівець розуміє, що його проблема не лише в обставинах. Його головна проблема всередині. Це його провини, його гріхи. І він ставить риторичне питання, відповідь на яке очевидна. Якщо ти, абсолютно святий і справедливий Бог, будеш судити нас за нашими вчинками, вести точний облік кожної нашої помилки, кожного неправильного мотиву, кожного злого слова, то ніхто, жодна людина не зможе встояти перед тобою. Всі ми виявимося винними. Господи, ця істина одночасно і лякає, і звільняє. Вона лякає, бо показує мені мою повну неспроможність заробити Твою прихильність. Усі мої спроби бути хорошою людиною розбиваються об скелю Твоєї святості. Але вона і звільняє. Вона звільняє мене від гордині. Вона звільняє мене від потреби порівнювати себе з іншими і думати, що я кращий. Вона ставить мене на один рівень з усім людством, на рівень потреби в милості. Це кінець будь-якої самоправедності. Це точка нуль, з якої може початися справжнє спілкування з тобою.
Але в тебе є прощення, щоб шанували тебе. Господи, це одне з найважливіших слів «але» у всій Біблії. Воно є мостом над прірвою, яка відділяє нас від Тебе. Після усвідомлення повної безнадії, хто зможе встояти? Лунає ця дивовижна істина, але в тебе є прощення. Прощення – це не те, що ти іноді робиш, це частина твоєї суті, це твій характер, і воно є у тебе в достатку. І яка мета цього прощення? Псалмоспівець каже, щоб шанували тебе. Це так нелогічно для людського розуму. Ми думаємо, що люди будуть шанувати Бога, якщо будуть його боятися, якщо він буде суворим суддею. Але ти кажеш «ні». Справжнє глибоке любовне шанування, благоговіння народжується не зі страху покарання, а з вдячності за незаслужену милість. Коли я усвідомлюю глибину своєї провини і бачу велич Твого прощення, моє серце не може не відгукнутися любов'ю і поклонінням. Твоє прощення не робить мене легковажним, навпаки, воно робить мене ще більш відповідальним. Я хочу жити так, щоб не засмучувати того, хто так багато мені простив. Я чекаю Господа, всією душею сподіваюсь, покладаючись на Його Слово. Господи, після того, як автор знайшов надію у Твоєму прощенні, його стан змінюється. Крик з глибини перетворюється на тихе, сповнене надії очікування. Я чекаю Господа. Це не пасивне, бездіяльне чекання, це активний стан душі, і він чекає не просто так. Його очікування має міцну основу, покладаючись на його слово. Він чекає, бо ти щось пообіцяв, ти пообіцяв милість, ти пообіцяв прощення, ти пообіцяв викуплення, і він обирає вірити твоїм обіцянкам більше, ніж своїм почуттям чи обставинам. Господи, це такий важливий урок для мене. Мої почуття постійно змінюються, мої обставини нестабільні. Якщо я буду будувати свою надію на них, я буду постійно хитатися. Але Твоє слово незмінне. Воно скеля. Чекати на Тебе, покладаючись на Твоє слово, це кинути якір у вічність. Це означає щодня відкривати Біблію і нагадувати своєму серцю про твої обіцянки, особливо тоді, коли нічого навколо, здається, не свідчить про їхнє виконання.
Моя душа очікує Господа більше, ніж вартові світанку. Набагато більше, ніж вартові світанку. Тут псалмоспівець намагається висловити інтенсивність свого очікування, і він знаходить досконалий образ – вартовий на міському мурі вночі. Уявіть собі його стан. Всю ніч він провів у темряві, холоді, напрузі. Він бореться зі сном. Він вдивляється в темряву, чекаючи на можливу небезпеку. І чого він чекає найбільше? Світанку. Бо світанок означає кінець його варти. Він означає світло, безпеку, відпочинок. І для вартового світанок – це не просто можливість, це впевненість. Він точно знає, що сонце зійде, це лише питання часу. І псалмоспівець каже: «Моя душа чекає на тебе з такою ж упевненістю і з ще більшим прагненням». Він не сподівається, що ти, можливо, прийдеш. Він знає, що ти прийдеш. Твій прихід, твоя відповідь, твоє визволення такі ж неминучі, як схід сонця. Повторення набагато більше, ніж вартові світанку, підкреслює, що його прагнення ще сильніше. Бо світанок приносить лише тимчасове полегшення, а ти приносиш вічне спасіння. Господи, я роздумую над цим контрастом. Темна ніч душі і неминучий світанок Твоєї милості. І я думаю з позиції співчуття про людей, які зараз перебувають у своїй найтемнішій ночі. Можливо, вони у глибині провини і не бачать виходу. Можливо, вони в глибині смутку і думають, що радість ніколи не повернеться. Для них ніч здається нескінченною. І найстрашніше, вони втратили віру в те, що світанок взагалі настане. Вони схожі на вартових, які почали сумніватися в законах Всесвіту. Господи, я молюся за них. Я прошу, щоб промінь Твоєї надії пробився крізь їхню темряву. Можливо, через добре слово друга, можливо, через цей самий псалом. Нагадай їм, що Ти вірний, що навіть коли вони не бачать сонця, воно продовжує свій шлях, і що ніч, якою б довгою і темною вона не була, не може тривати вічно. Вона завжди закінчується світанком. І я молюся за себе. Коли я опинюся у своїй ночі, допоможи мені не дивитися в темряву, а дивитися на схід, впевнено очікуючи на твій світанок.
Серцевиною цього псалма,
його центральним образом є очікування. Але це не звичайне очікування, це очікування, яке народжується в глибині, проходить через усвідомлення гріха, знаходить основу в Божому прощенні і розквітає в непохитній надії, сильнішій за очікування світанку. Це подорож від тривожного очікування суду до радісного очікування Спасителя. Краса цього образу в його активності. Це не просто сидіння, склавши руки, це покладання надії на його слово. Це духовна праця, яка полягає в тому, щоб щодня живити свою надію істинами з Писання. Це боротьба за те, щоб тримати свій погляд спрямованим на схід, а не на темряву навколо. Сила цього образу в його впевненості. Надія псалмоспівця – це не сліпий оптимізм. Вона ґрунтується на двох непорушних фактах – на характері Бога, Він милосердний і прощає, і на його обіцянках, його слово є істинним. Саме тому його очікування є таким же впевненим, як очікування світанку. Це очікування, яке приносить мир навіть до того, як прийшла відповідь.
Головна обіцянка,
що є фундаментом усього псалма, це в Господа милосердя і велике викуплення в нього. Це те, на що псалмоспівець надіється, це те, що він пропонує всьому Ізраїлю. Він не каже «сподівайся на свої сили», він каже «надійся на Господа». Чому? Бо в нього є те, чого ми найбільше потребуємо. По-перше, милосердя. Це слово в оригіналі означає непохитну, вірну, завітну любов. Це любов, яка не залежить від нашої гідності, вона залежить лише від його вірного характеру. По-друге, велике викуплення. Слово «велике» означає рясне, надлишкове. Це не просто мінімальне прощення, це повне, щедре, всеохоплююче звільнення. Викуплення – це викуп з рабства, і псалмоспівець каже, що Бог викупить нас від усіх гріхів. Не від деяких, не від найгірших, а від усіх. Це обіцянка повного і остаточного звільнення. Це серце Євангелія. Через Ісуса Христа Ти, Господи, заплатив ціну нашого викупу. І тепер кожен, хто приходить до Тебе з глибини, може знайти це милосердя і це велике викуплення.
Господи, цей псалом – це дорожня карта для моєї душі. Він показує мені шлях від найнижчої точки до найвищої надії. Я не хочу, щоб він залишився для мене просто красивим текстом про покаяння. Я хочу, щоб він став моїм практичним посібником у стосунках з тобою.
Тому я приходжу до Тебе з головним питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені навчитися не боятися своїх глибин, а використовувати їх як місце для зустрічі з Тобою? Як мені бути чесним перед Тобою щодо моїх провин, не впадаючи у самобичування, а знаходячи свободу у визнанні? Як мені щодня жити у світлі Твого прощення, дозволяючи йому народжувати в мені благоговіння, а не легковажність? На які саме обіцянки з Твого Слова Ти хочеш, щоб я спирався сьогодні? Як мені навчитися чекати на Тебе з упевненістю вартового, особливо в тих сферах, де світанку, здається, не буде ніколи? Як мені ділитися цією надією з іншими, закликаючи їх надіятися на Господа? Покажи мені, Господи, навчи мене мистецтву святого очікування. На основі цього псалма я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день. Прошу Тебе про чесність. Допоможи мені сьогодні не ховатися від себе і від Тебе. Коли я відчую себе в глибині, дай мені сміливість кликати до Тебе, а не вдавати, що все добре. Прошу про смирення. Коли я усвідомлю свою провину, допоможи мені не виправдовуватися, а просто сказати: «Господи, я винен». І в цьому смиренні допоможи мені прийняти Твоє прощення. Прошу про віру. Дай мені віру, щоб я міг по-справжньому покладатися на Твоє Слово. Покажи мені сьогодні в Писанні обіцянку, за яку я можу триматися. Прошу про терпіння і надію. У тих ситуаціях, де я чекаю на Твою відповідь, наповни моє серце миром і впевненістю вартового. Забери від мене тривогу і сумніви. І прошу про любов до інших. Допоможи мені бути тим, хто вказує людям на Тебе, на джерело милосердя і великого викуплення. Господи, я визнаю, що цей шлях від глибини до світанку може бути довгим і важким. Чекати в темряві – це нелегко. Легше впасти в розпач і повірити, що ніч ніколи не скінчиться. Легше намагатися вибратися з глибини самотужки, що веде лише до ще більшого виснаження. Легше закрити своє серце в гіркоті, ніж відкрити його для визнання своєї потреби. Буде спокуса перестати дивитися на схід і знову зануритися в темряву своїх проблем.
Буде спокуса перестати вірити у Твої обіцянки, бо вони здаватимуться занадто добрими, щоб бути правдою. Тому я прошу Тебе, Боже, про стійкість. Коли моя надія почне згасати, будь світлом для мене. Коли моя душа втомиться чекати, будь її силою. Коли голоси сумніву стануть надто гучними, проговори своє слово істини ще голосніше. Я не хочу здатися. Я хочу дочекатися Твого світанку. Я повністю покладаюся на Твою вірність. Ти – той, хто почав у мені добру працю, і я вірю, що Ти доведеш її до завершення. Тримай мене міцно, поки не зійде ранкова зоря. Моє серце сповнене вдячності за цей глибокий і прекрасний псалом. Дякую Тобі за те, що Ти – Бог, який чує мій крик навіть з найбільшої глибини. Дякую, що Ти не відвертаєшся від мене, коли я розбитий. Дякую за Твою святість, яка показує мені мою потребу, і за Твою благодать, яка цю потребу задовольняє. Дякую Тобі за найдорожчий дар, за прощення. Дякую, що воно є у Тебе і що Ти даєш його щедро. Дякую за Твоє слово, яке є надійною основою для моєї надії. Дякую за цей дивовижний образ вартового і світанку, який дає мені впевненість у Твоїй вірності. Дякую, що Ти – Бог, у якого є не просто милість, а велике викуплення. Дякую за Ісуса, в якому всі ці обіцянки стали так і амінь. Дякую за Твій характер. Ти милосердний, прощаючий, вірний і спасаючий Бог. Ти – моя єдина надія.
Отче Небесний,
На завершення цих роздумів я знову збираю всі свої думки і бажання в одну молитву. Моє головне прохання сьогодні – жити як людина, яка чекає на світанок. Я хочу зустрічати темряву не з розпачем, а з надією. Я хочу зустрічати свою недосконалість не з осудом, а з довірою до Твого прощення. Я хочу жити, покладаючись на Твоє Слово, а не на свої почуття. Я присвячую цей день Тобі. Я віддаю Тобі свої глибини і прошу наповнити їх Твоєю присутністю. Я віддаю Тобі свої провини і приймаю Твоє повне викуплення. Я віддаю Тобі своє очікування і прошу наповнити його миром і впевненістю. Нехай моє життя сьогодні буде тихим свідченням для інших про те, що надія на Господа – це найнадійніша річ у Всесвіті. Я йду в цей день з очима, спрямованими на схід, очікуючи на світло Твоєї слави. В ім'я Ісуса. Амінь.
Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у спільній молитві. Цей псалом – це подарунок для кожного, хто коли-небудь почувався на дні. Це нагадування, що жодна глибина не є занадто глибокою для Божої любові. Не бійтеся своїх глибин, кличте звідти і знайте, що на вас чекає прощення і велике викуплення. Нехай ваше очікування буде сповнене надії, як очікування вартового. Світанок неминучий. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях слово «Амінь», проголошуючи свою надію на Господа. Якщо ви зараз перебуваєте у своїй глибині і потребуєте підтримки, поділіться цим. Ми тут, щоб молитися один за одного. Ваша вподобайка допоможе цій звістці надії знайти тих, хто в темряві, а підписка на наш канал дозволить нам і надалі разом чекати на Божий світанок. І наостанок я благословляю вас. Нехай надія на Господа буде вашим світлом у найтемнішу ніч. І нехай ви з радістю зустрінете світанок Його вірності. Амінь.